Психосоматика. Це слово стало дуже популярним. Його часто вживають і шукають в інтернеті. А може, в мене психосоматика? Ви працюєте з психосоматикою? Стало частим запитом у багатьох спеціалістів. Психосоматика в сучасному світі набирає особливого значення. Адже психосоматика – це зв'язок тіла з емоціями, це вплив психологічного стану людини на фізичний. Саме на це і є запит у людей. Люди зрозуміли, що наше фізичне здоров'я нерозривно пов'язане з нашим психологічним здоров'ям. Багатьом стає зрозуміло, що причини багатьох хвороб не тільки фізичні, але і є результатом роботи нашої психіки. Емоції, переконання, страх, стрес, невирішені конфлікти, незручні рішення – все це впливає на наше тіло і може викликати хвороби. Для багатьох спеціалістів різних сфер, таких як психологи, коучі, лікарі, нутриціологи, тілесні терапевти, нумерологи, бізнес-тренери, ментори, наставники, розуміння основ психосоматики відкриває нові можливості для поглибленої роботи з клієнтом. Інструментами психосоматики можна ефективно і швидко допомогти клієнтам досягнути стійких результатів. Психосоматичний підхід допоможе вам краще розуміти своїх клієнтів, знаходити корінь проблеми і допомагати людям, не тільки знімаючи симптом і біль, але допомагати із глибокими причинами того, що з ними відбувається. Бути спеціалістом в цій сфері означає володіти знаннями, які допомагають побачити, зрозуміти причини хвороби, симптомів, дискомфорту у клієнтів, допомогти їм їх подолати і навчити показати клієнтам нові життєві стратегії. Окрім того, психосоматика – це не лише про хвороби і симптоми. Все, що навколо нас, викликає у нас емоції. Тому все, що навколо нас – це психосоматика. Інструментами психосоматики можна працювати практично з будь-якою хворобою і сферою життя. Психосоматика грошей, відносин, реалізації – найпопулярніші запити у психосоматиці. Психосоматика – це потужний інструмент для особистого розвитку, оскільки допомагає людині усвідомлювати і розуміти свої внутрішні конфлікти і процеси. Опанувавши основи психосоматики, ви зможете допомогти собі, близьким і запропонувати клієнтам унікальний і ефективний підхід для вирішення їхніх проблем. Я Маріанна Гнаткевич, психолог, психосоматолог, наставник. Працюю в області психосоматики з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Працюю в методі Псі два нуль. Я є автором індивідуального курсу «Основи психосоматики», про який я вам зараз детально розповім, що чекає вас на курсі, в чому його переваги. Мій досвід викладання – два роки. За цей час більше п'ятдесят спеціалістів отримали знання і успішно використовують їх в своєму житті і роботі.
І почну я з того, що курс індивідуальний. Що це означає? Я веду його лише для вас. Ми вибираємо зручні дні і години для уроків. Тривалість уроків шістдесят-дев'яносто хвилин. Ви можете задавати питання, ми можемо повертатись до незрозумілих вам моментів. Я буду наводити приклади з власної практики, адаптовані під ваші питання. Моє завдання – зробити все, щоб ви не лише отримали знання, але й навчилися ними користуватися. Почати ви можете в будь-який час, не потрібно чекати групу. Зручно, погодьтесь. Оплатити курс ви можете двома рівними частинами. Я побудувала програму курсу так, що будь-хто без спеціальної підготовки міг використовувати інструменти психосоматики для роботи з собою, близькими і клієнтами. Лекції супроводжуються слайдами, поясненнями термінології. Під час курсу і після його закінчення ви можете відразу впроваджувати отримані знання в роботу. В рамках курсу у вас буде одна індивідуальна консультація, на якій ми попрацюємо з будь-яким вашим запитом, інструментами психосоматики. Ви попрацюєте своїм питанням і на собі відчуєте, як ефективно і швидко працюють інструменти психосоматики. По закінченню курсу ви отримаєте додаткові матеріали для роботи з психосоматикою. Під час курсу я з вами на зв'язку, відповідатиму на ваші питання. Якщо будете практикувати, дам рекомендації в роботі з тим чи іншим запитом. Всі уроки курсу будуть записуватися, щоб ви могли повернутися до матеріалу в будь-який час. Доступ до матеріалів надається на шість місяців після завершення курсу. Окрім інформації на курсі, я передам вам свій досвід, кейси, напрацювання за п'ять років практики. Перевага мого курсу в тому, що він для практичного використання. Мінімум сухої інформації, яка, звісно, необхідна. Більшість курсу про те, як працювати з клієнтами, як працювати з певним запитом, про практичне застосування психосоматики у житті, як формувати образ спеціаліста психосоматики. Пройшовши курс, ви познайомитесь з основами сучасної психосоматики, отримаєте всі необхідні знання, щоб почати практикувати, зрозумієте, як функціонує наш організм і що саме лежить в основі формування хвороб і проблем. Отримаєте знання, чому все, що навколо нас, це психосоматика. Навчитесь працювати з найпоширенішими запитами – алергія, щитовидна, дитяча психосоматика, психосоматика зайвої ваги. Навчитесь формулювати та ставити правильні терапевтичні питання для ефективної роботи з клієнтом. Якщо ви ще думаєте, а думаю, що більшість з вас, хто дослухав до цього місця, готові прийти на курс, посилання на сторінку курсу ви знайдете під цим відео. Модуль перший. Знайомство з психосоматикою. На цьому модулі ми розглянемо, що таке психосоматика, сформуємо мислення сучасного психосоматолога, ви зрозумієте взаємозв'язок психіки і тіла. Дізнаєтесь, через які механізми працюють в сучасній психосоматиці. Розглянемо сферу відчуттів людини, як вона працює і як її використовувати в роботі психосоматологу. Познайомитеся з такими поняттями, як трек, регресивна і прогресивна шкала.
Я передам вам основні техніки психосоматики, список питань спеціаліста психосоматики, як працює логіка нашого тіла з точки зору психосоматики. Ви знаєте, як дати людині ресурс, як зчитувати людину для ефективної роботи з нею. Навчитесь створювати терапевтичний простір. І це був лише перший модуль. Модуль два не такий яскравий, але необхідний. Ми вивчимо германську нову медицину, п'ять біологічних законів. Що таке біологічний конфлікт, еволюційний розвиток організму, правила для тканин організму, конфлікти і біологічні сенси кожної тканини. Ви отримаєте основи функціональної медицини. Знаєте, як використовувати принцип біологічної латеральності в психосоматиці. Модуль номер три. Це найочікуваніший модуль для всіх спеціалістів. У вас уже є знання, ви багато чого зрозуміли, пазли склались, вам хочеться практики. На цьому модулі ми вивчаємо, як виявити справжній запит клієнта, поглиблюємося у техніки роботи з клієнтом, техніки роботи з страхом, виною, образою. На всі ці техніки я дам приклади і поділюсь кейсами з практики, які можуть бути нюанси в роботі з цими запитами. Ви отримаєте техніки роботи з вторинними вигодами. Ми розберемо теми: дитяча психосоматика, психосоматика щитовидної, алергії, зайвої ваги. В цьому модулі ви дізнаєтеся, що запитати у клієнта, як визначити, що робота пройшла вдало, як працювати з головастиками, якщо клієнт не йде в роботу. У нас з вами буде день для відпрацювання технік, день демонстрації технік, буде перевірка знань і, звісно, день з вашими питаннями мені. Як бачите, нас чекає довгий і цікавий шлях, на виході якого ви взнаєте про себе багато нового. Ви будете володіти інструментами і техніками і отримаєте колосальне задоволення від нашої роботи. Уроки гарантовано не будуть скучними. Тому, якщо ви готові, посилання на сторінку курсу ви знайдете під цим відео.